Талісманчика хочу показати вам. Він же в столиці. Зараз рухаюсь ним на станцію. Уявляєте, який я впевнений в автомобілі, <laughs> що я їду ним за скільки? триста п'ятдесят кілометрів на станцію технічного обслуговування, де його мають перевіряти. Ну, правда, все одно маленьку страховочку я для себе зробив. Яку? Ну, типу, ми домовилися з клієнтом, що він оплатить мені солярку, якщо він, наприклад, ну, по якійсь причині автомобіль не придбає. Що сказати по автомобілю в загальному? Середня витрата сто тридцять круїз п'ять і сім літра вийшла. Ну, це, рахуйте, такий трасова, трасова швидкість. Автомобіль, до речі, ну, як на таку, на такого розміру автомобіль, насправді витрата невелика. А спочатку мені здалося, що він якийсь аж дуже великий, що мені не буде страшно, некомфортно паркуватися і все решта, але ну, все залежить від того, чи, чи нормально місце. Якщо місце є, я вам скажу, що на ізі. Так як тут, ну, от, щоб ви розуміли, круговий парктрон, цей триста шістдесят, ну він прямо дуже допомагає. От бачите, як він класно на все реагує. Для таких великих автомобілів такі опції це, я би навіть сказав, необхідність, а не там забаганка чи комплектація. Дуже кайфово. Прикольно працюють сліпі зони в нього. Та й, в принципі, я вам скажу, що динаміка в нього, як для дев'яносто шість кіловат, ну, класно вони і ді сі-шку, от саме в цьому варіанті вони дуже круто і ді сі-шку поєднали з е, автоматом. Ну, прямо придертися немає до чого. Поєднали кайфово. М'яко дуже працює, динаміка, ну, динаміка хороша. Я не можу сказати, що мені десь є якийсь чи провал, чи щось, якась така подібна річ. Тобто поєднали круто. От дуже схоже, якщо брати в поєднанні, це, як ми говорили з вами про два літра ейч ді ай, от, наприклад, на сі вісім Citroën чи на тому самому Джампіку, отаке поєднання там Айсіна з ейч ді ай-шним двигуном, отаке ж схоже тут поєднання з цим. Ну, тому, тому так. Поки мені машинка подобається. Великий, комфортний сімейний автомобіль. Особливо, я думаю, ним класно буде десь далеко їхати. Моря.
Подорожі. Дай Бог, дай Бог, щоб знову з'явилася в українців така можливість. Тому що насправді все сумніше і сумніша ситуація стає. Чим далі, тим гірше. Скоро будуть голодні ігри. Тому так. А, все, друзі. Їдемо на станцію, будемо бачити, яка буде ситуація. Якщо побачите, що проданий, значить все добре. Якщо не побачите, що проданий, значить, значить не купили. Ну, але знову ж таки, всі клієнти різні. А я вже за стільки років, коли продаю автомобілі, бачив е, такі дикі ситуації, абсолютно дикі ситуації, коли люди там... Було в мене навіть от таке недавно, четвертий Меган я продавав двадцятого року. Люди приїхали, все, станцію пройшли, все, сіли кататися і кажуть, блін, ну некомфортно, мало місця. Чоловік такий два метра, костистий, величезний, сів їздити, каже, некомфортно і все. А ще малий в нього такий самий два метри, він малого за собою посадив, місця нема. Люди просто оплатили час менеджера і поїхали. Тому і таке буває. Ну, і, в принципі, різні ситуації за все життя е, бувають, безглузді абсолютно, але то життя так має бути. Talisman поїхав, віддали резину людині. Ну що ж, про Talisman, що хочу сказати. Пройшли ми станцію, було п'ять питань до машини. Але три з них я вважаю просто е, придіркою. І навіть я хочу сказати, що, напевно, скоріш за все, е, просто хотіли хлопці, щоб я скинув ціну. Е, навіть більше не власник хотів, а хотіли ті хлопці, які на станції, знайти собі роботу. Я так вважаю, тому що перший момент е, сказали, що дохлий акумулятор. Але цікавий момент. Я кажу, хлопці, як так? Ви кажете, дохлий акумулятор. Працює старт-стоп автомобіля, взагалі без проблем запускається старт-стоп. Автомобіль простає тиждень-півтора, заводиться з першого оберту, при тому всьому, що погода в момент того, коли він виставлений був на продаж, вона була насправді дуже і дуже погана. Погода була нуль, мінус три, плюс два, плюс чотири. Дуже було холодно. І старт-стоп працював, автомобіль заводився, ну просто отак. Два оберти стартером заводився. Ну, спорили, спорили, неважливо. Хлопці сказали, що ні, все одно акумулятор дохлий. Далі. Наступна їхня претензія з комп'ютерної діагностики. В автомобіля не працюють всі чотири свічки розжарювання. Я кажу, пацани, ну це вже взагалі придірка, ну Unreal. Чому Unreal? Тому що особисто, особисто Я вважаю, якщо в чотири градуси, в два градуси тепла всі чотири свічки розжарювання не працюючі, автомобіль хрін ти заведеш дизельний. Ну нереально запустити дизельний автомобіль, якщо не працюють всі чотири свічки розжарювання. Далі, якщо не працює навіть дві свічки або одна, при першому запуску, поки не прогрівся автомобіль, буде його отак. У нього буде таке навіть напівтроїння, тому що дві камери гарячих, тому що свічка, ви бачите, вона нагрівається прямо ух як сильно, а дві камери холодних, і воно буде дисонанс такий по, по паливу, по згорянню, по всьому, поки дизель там розігріється. І ну, свічки розжарювання грають величезну роль. Тут жодного дисонансу не було. Я кажу їм, що слухайте, ну не може бути, що свічки не працюють. Ні, всі чотири свічки потрібно змінювати. І нарахували там щось за них, район, там, не пам'ятаю, чотири тисячі гривень за заміну плюс за свічки. Ну таке. Акумулятор порахували шість тисяч п'ятсот А Г М. Далі, <laughs> з антифризом то взагалі, я вже на антифризі перестав з ними сперечатися. Це, до речі, станція, яка безпосередньо займається ремонтом Рено. На антифризі я перестав сперечатись. Чому? Тому що вони сказали, знаєте, яку цікаву річ, що антифриз не може бути жовтий. Він може бути тільки зелений. І той факт, що він жовтий, означає, що він вже наскільки відпрацьований, що жодного разу з сімнадцятого року він не був змінений. І тому він став жовтим. Я кажу, хлопці, ну це взагалі схоже на якісь цікаві такі моменти, що це, це Unreal, тому що він би мав би потемніти, а не посвітліти до жовтого, тому що зеленого світлого антифризу як такого немає. Він такий темно-зелений весь. Ну, але я вже не хотів сперечатись, скажу, добре, антифриз, так антифриз, нехай буде. Ну і дві таких більш-менш адекватних претензії – це те, що через п'ять, сім, десять тисяч потрібно буде змінити два сайлентблока передніх рычагів <clears throat> і мікро-мікро така мікро-мікро підпотівання, навіть малопомітне на кришці мехатроніка. Це всі претензії, більше придертись не було до чого. А, ще сказали, що нижня лямбда свариться на якість палива. Теж не зрозумів, ніхто мені помилок, відповідно, не показав. Хлопець сів в машину, зробив діагностику, вийшов і от озвучив оці всі цікаві претензії. Напишіть, будь ласка, свою особисту думку, може бути дохлий акумулятор і працюючий старт-стоп. Особисто я по своєму Passat, по багатьох інших автомобілях знаю, якщо старт-стоп не спрацьовує, акумулятор мертвий. Моя особиста така думка, не знаю, напишіть ви, чи може працювати адекватно, коректно, постійно старт-стоп, причому, що ти в пробці, він може заглохнути, навіть у мене було, я їхав туди, він там десять-п'ятнадцять разів міг заглохнути. Працює музика, працює кліматична установка в той момент, дує вентилятор, освітлювальні прилади, все в машині ввімкнено, все працює, і автомобіль може стояти там хвилину, півтори-дві на, так, на такому електричному навантаженні, і він далі зі старт-стопа заводиться. Мені здається, якщо дохлий акумулятор, старт-стоп повинен не включатися. Це моя особиста думка, ну не знаю, напишіть в коментарях.
За жовтий антифриз, якого не існує, це було мені взагалі просто по пояс смішно, але я не сперечався. За свічки розжарювання точно так само. Може запускатися гарно автомобіль дизельний в мінус три, в плюс два, в плюс чотири. Нормально, якщо не працює жодна свічка розжарювання. Особисто я вважаю, що не може. Але, в принципі, станцію ми пройшли, я пояснив свою позицію клієнту. Ми щось там сторгувались, відповідно, тому що вони ж йому сказали, що це все потрібно змінити. Ми сторгувались незначну суму. Я привіз оце резину з дисками, клієнт приїжджав до мене забирати вже автомобіль, як ви бачите, на реєстраційних номерах українських в Києві. Тому так, ну от, отака, отакі спостереження, отака моя думка. Чесно хочу сказати вам, різні станції просто по-різному все говорять і трактують, хоча ніби все життя займаються Рено. Як на мене, претензії перших три, які я озвучив, вони абсолютно є фактично нереалістичними ні про свічки, ні про акумулятор, ні про неіснуючий жовтий антифриз. Ну, але ви напишіть, що ви думаєте в коментарях. А якщо хочете гарні, класні машини, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, приїжджайте. Доставка, як ви бачите, по всьому, по всій території України, обмін. Ну і, звичайно, що об'єктивний, адекватний торг присутній. Всім добра.